Усім вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні поговоримо на тему P2P. Курси валют зростають, відповідно пропорційно зростає наша мотивація заробляти кошти. Сьогодні поговоримо про нові обмеження від Wise, як в ньому зареєструватись для українців, що зараз актуально крутити і як заробляти практично 2000 гривень з одного аккаунту. Я ділюся з вами інформацією абсолютно безкоштовно, я думаю, це заслуговує вашого лайку та підписки на канал. Також рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, адже там я регулярно публікую усі новини зі світу криптовалюти та фінансів, ділюся інформацією, яка дозволяє вам заробляти, і регулярно проводжу різноманітні конкурси. Зараз у нас проходить конкурс на $250 і також окремо конкурс на мерч від Binance. Обов'язково переходь в Телеграм і бери участь. Насамперед давайте по Wise. 12 серпня усім на пошту прийшла новина, що Wise перестає випускати картки для українців. Відповідно, всі налякались, невже це кінець, але ні. Насамперед, усі, хто мав картки до того, можуть надалі ними користуватись. Це нововведення працює виключно для нових користувачів. Але знову ж таки, це не кінець, можна вреєструватись в Wise через VPN. Друзі, часто питають, знову ж таки, пояснюю, все елементарно просто. Обираємо країну, обираємо VPN і, відповідно, там треба буде вказати адресу. Те, що у вас українські документи, це не страшно, ви начебто як біженець. Знову ж таки, якщо вам все підходить, реєструємось і користуємось. При наступних користуваннях для безпеки використовуємо VPN, і тоді вас ніхто не забанить і все у вас буде добре. З цим зрозуміло. Також сьогодні пишуть, що вийшло нове обмеження, яке, відповідно, дозволяє закидувати на один аккаунт всього лише 1000 євро і не більше 3 транзакцій. Дехто пише, що взагалі пропускає лише одну транзакцію. Знову ж таки, я спробував, в мене все спрацювало, але я закидував лише з одного аккаунту. Якщо ви подивитесь це відео і спробуєте закидувати там більше 3 разів, чи більше разу, чи більше 1000 євро, поділіться в коментарях, я думаю, людям буде цікаво. Відповідно, зараз немає під рукою дропа, який би спробував. Варто розуміти, що 20 число і всіх використані ліміти. Окей, з цим розібрались. Також щоденно з'являються нові люди, які хочуть крутити, які хочуть на цьому заробляти. Також пишуть люди, які хочуть просто одноразово купити долар і відкласти його собі в гаманець. Я їх розумію, бо хочеться купляти по 38, а не в обміннику по 41. Тому, знову ж таки, для усіх новачків. Заходимо ми в Приватбанк і орієнтуємося по ціні. Наша ціна покупки 31 37,31. Перепрошую. З євро зараз не рекомендую працювати. Знову ж таки, якщо у вас Wise забанений, можете користуватись Revolut. Знову ж таки, Revolut також зараз робить моніторинг аккаунтів, тому обережно з торговими об'ємами. Скільки можна крутити, щоб у вас не було проблем, я не знаю. У всіх по індивідуальному. Єдине, що рекомендую, скидувати з вашого аккаунту на вашу карту. Тоді буде питань менше. Окей, повертаємося до курсу долара. Ми будемо купляти по такій ціні плюс 2% від суми нашого платежу. До 2,5 тисяч сума складатиме 50 гривень. Про це варто пам'ятати, тому що дуже багато скрінів. Скидую 1000, комісія 50, ти казав 2%, в чому проблема? Знову ж таки, зафіксували. Після цього ми будемо відправляти на нашу карту Wise. Як бачимо, сьогодні для тесту я скинув кошти. Чому не на всі гроші? Тому що з цього аккаунту вже був використаний невеличкий ліміт. Відповідно, в мене залишалось на 600 доларів. Як бачимо, я скидаю ось так, щоб в мене при знятті готівки не залишалося коштів. Відповідно, в мене пару центів залишиться, буде на наступний раз. Але я закинув так, щоб відповідно вистачило на оплату SWIFT платежу, і відповідно в банкоматі я зняв всі кошти, які закидував. Відповідно, це 600 доларів. Як ми поповнюємо? Знову ж таки, заходимо в картки, тут показати реквізити, копіюємо їх і повертаємось в приват. Заходимо в звичайні перекази. Переказ. Ой, перепрошую. Переказ на картку, інша карта. Копіюємо тут карту свою Wise і тут обираємо не гривню, а долар. Відповідно, наші кошти моментально проходять на Wise. Що робити далі? Далі можна продавати на Binance, що зараз є менш вигідно, і, відповідно, я цього рекомендувати не можу. Я що роблю? Я скидую на доларову карту Приватбанку. Знову ж таки, якщо у вас нема карти, відкриваємо дебетову карту. Тут це можна зробити за хвилину, доларову, відповідно, для виплат. Знову ж таки, вона найбільш зручна, без комісій, все чітко. Заходимо в ваш гаманець. І як бачимо, що тут в мене вже є 600 доларів, я скидував. Я не хочу зараз показувати своїх персональних даних, тому що YouTube банить за таке. Що потрібно робити? Ви заходите в свою карту, натискаєте реквізити, копіюєте код IBAN і потім копіюєте код, відповідно, банку отримувача. Пізніше ми заходимо надіслати гроші.
Відповідно, переказ в тій же валюті. Ну, тут в нас буде переказати з нашого, відповідно, аккаунту, з нашого балансу, точніше. Давайте я знайду USD, по-моєму, я можу вам показати і без грошей. Допустимо, натискаємо «Продовжити», натискаємо «Собі», якщо ви відправляєте собі, натискаєте SWIFT, знову ж таки, тут ім'я, сюди вводимо код банку, а сюди номер IBAN. Натискаємо «Підтвердити» і кошти будуть відправлені. По часу. Усім рекомендую відправляти в день. Тобто, коли працює банк, тоді робимо SWIFT платіж. Там 10, 11, там, ну, обід, без різниці. Знову ж таки, я сьогодні робив десь в першій годині, мені кошти прийшли моментально. Ще не було такої швидкості, таке було враження, що я відправив не SWIFT платіж, а на Монобанк поповнення. Тому максимально зручно вже сьогодні я замовив готівку і завтра її заберу. Як замовляти готівку? Знову ж таки, тут є послуги. Заходите замовлення готівки, вибираєте суму, вибираєте місто і, відповідно, відділення, в якому зручно вам забирати. Давайте для наглядності розберемось, що ми заробляємо. Дивіться, на один аккаунт привату можна витратити 30 тисяч гривень. Це вже разом з комісією. Орієнтуємось, що комісія в нас складає 600 гривень. Так, закидувати ми будемо 29 400, ділимо на 37 313, отримуємо таку суму. Перевіряємо, скільки в нас виходить SWIFT платіж, це 3,29. Так, мінус 3,29. Отримуємо суму, яку ми будемо забирати в приваті. Відповідно, дивимось, який курс долара. Так. І множимо на наш курс 40. Ну і скільки там було? 58, нехай буде. Відповідно, чистий прибуток склав 1840 гривень. Знову ж таки, я розумію, що такий курс долара, як в мене, у Львові, тобто в менших містах він може бути меншим. Знову ж таки, підлаштовуйтесь під себе. Знаю, що в Києві він може бути і 41, а в маленьких містах може бути по 40. Перш ніж прокручувати, ви звіряйте, відповідно, ваш курс, чи вам це вигідно, чи вам це підходить, чи, можливо, варто почекати і не використовувати свій ліміт. Знову ж таки, на мою думку, зараз схема з обналом є найкращим варіантом. Якщо вас цікавить інша схема, допустимо, як можна використовувати ліміти монобанку і обходитись без привату, про неї я в деталях розповідав в крайньому відео по P2P. Я залишу посилання, можете перейти і подивитись. Також хочу наголосити, не купуйте ні в якому разі різні підозрілі схеми там з різними Незрозумілими країнами, там, стартовими пакетами, будь-чим іншим, це все скам, і воно не працює. Навіть якщо воно працює, воно дуже швидко фікситься, тому що це скоріше баг якоїсь системи банку, ніж щось закономірне. Схема з Wise працює давно і, я думаю, буде працювати ще довго, незважаючи на усі ці обмеження. Сподіваюсь, інформація була для вас цікавою та корисною. Купуйте долар і будьте щасливі. Дякую усім за перегляд і до наступних відео.